Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики й дівчатка. Вітаю вас на занятті з розвитку мовлення. Ми продовжуємо розмовляти українською мовою. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди, добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна! Діти, ми з вами живемо в незвичайній країні. Наша країна співуча, квітуча, має багату історію, свої традиції, які споконвіку шанують і бережуть. До нас сьогодні завітав Тарасик, наш старий знайомий. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, Тарасик!
Доброго ранку.
Рада тебе бачити.
Я теж.
Тарасик, а ти знаєш, тобі дуже пощастило, бо твоє ім'я дуже поширене в Україні. Ти знав про це?
Ні.
Слухай далі. І це пояснює популярності в Україні поета Тараса Григоровича Шевченка як фігуру, що об'єднує український народ. В історії кожного народу є імена, які він свято береже в своїй пам'яті і з великою любов'ю та повагою передає з покоління в покоління. І це ім'я у нашого народу Тарас Шевченко. Ти, Тарасик, повинен пишатися тим, що носиш його ім'я. Зрозумів?
Так.
9 березня виповнюється 209 років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринцях. Жили вони в злиднях, багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька – 5 сестричок Тарасових і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасові за няню. В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко.
В першу чергу ми знаємо Шевченка як поета. Але ж як художник так само займає почесне місце серед найвидатніших українських майстрів образотворчого мистецтва. Він чудово і майстерно володів графікою та фарбами з пензлем. Буквар став найкращим дарунком для дітей, яких поет щиро любив. Мріяв поет написати інші підручники для початкової школи, викладати малювання в Київському університеті. Однак передчасна смерть не дала йому здійснити своїх планів. За своє коротке життя Тарас Шевченко зробив неоціненний внесок в розвиток української культури, залишивши спадщину в літературі, художньому світі. Творчість Шевченка – це тисячі картин та творів, які знайдуть відклик в кожному серці. Життєвий шлях великого кобзаря описаний не один десяток разів, а його твори перекладалися на десятки мов світу. Великий письменник Тарас Григорович Шевченко став надбанням українського народу, пройшовши складний життєвий шлях. Нині Тарас Григорович Шевченко – одне з найголовніших надбань українського народу. Вчитесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. Тарасик, поглянь, а ти знаєш, хто це такий?
Так, Тарас Григорович Шевченко.
А хто ж такий Тарас Григорович Шевченко? Давайте розглянемо його портрет уважно. Які в Шевченка очі?
Темні, виразні, великі, розумні, сумні.
А який в нього погляд?
Добрий, щирий, задумливий, сумний.
А яке чоло в Шевченка?
Ясне, високе, світле.
А яке волосся?
Темне.
Тарасик, а як ти гадаєш, про що задумався поет?
Про український народ, про їх життя, про рідний край, свою батьківщину.
Молодець, Тарас. Дітки, ми продовжуємо нашу подорож по стежинкам Тараса Григоровича Шевченка. Давайте разом з вами вивчимо уривок з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Гайдамаки» «Встала весна». Слухаємо уважно. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічають. Тепер давайте перевіримо, як ви уважно слухали віршик. Відповімо на питання. Про яку пору року розповідає автор в цьому вірші?
Про весну.
А що сказано про землю, якою вона була взимку?
Чорна, сонна.
А як вона змінилася з приходом весни?
Весна уквітчала землю рястом, барвінком укрила.
А які птахи згадуються у цьому вірші?
Жайворонок та соловейко.
Молодець! Дітки, а зараз я вам поясню деякі незнайомі та незрозумілі вам слова в цьому вірші. Встала весна, тобто наступила, настала весна. Чорну землю сонну розбудила. Тобто на землі з'явилася перша травичка, рослини, квіти. Уквітчала її рястом, барвінком укрила. Ряст, барвинок – це рослини, квіти. Вони вирісли весною. Жайворонок, соловейко – це перелітні птахи, які прилетіли навесні. Діти, Тарасику пора вже додому. Давайте з ним попрощаємось. До побачення, Тарасику!
До побачення!
Ми будемо чекати тебе знову. Дітки, а про якого українського поета ми з вами згадали? Так, про Тараса Григоровича Шевченка. А чому вшановують його пам'ять? Тому що він дуже любив свою батьківщину і був борцем за незалежність України. Поезія Шевченка надихає нас на перемогу. Молодці, дітки! Сьогодні на занятті ми багато дізналися про Тараса Григоровича Шевченко, про його діяльність. Дома проговоріть наступні слова: бандура, кобзар, ряст, барвінок, жайворонок, соловейко. На цьому наше заняття завершено. До побачення, до нових зустрічей!